Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ВКСРФ підготували до нанесення удару по Україні до 40 стратегічних бомбардувальників з різних сторін. За аеродрому Дягилєва до Енгельса були приміщені додаткові ту 95 Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше 11 літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще вранці, щойно без тривоги по території України. Бомбардувальники терміново піднімали в небо все через хлопки поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар та шасі одного з ту 95 Українців попереджають про нові ракетні удари ворога, які можуть. Бути найближчими днями підтвердженням цього є носії ракети, які Росія вивела у Чорне море. Путіну потрібно збити інформаційний фон щодо ситуації в РФ. В той же час із Сум накрили один із аеродромів, де знаходились установки БАЛ 35 км кілометрів від області. Раніше повідомлялось, що у Брянської області РФ війська передислокували дивізіон ракетного комплексу Бал. За інформацією підпілля, установка перебуває на озброєнні 11-ї окремої берегової ракетно-артилерійської бригади берегових військ Чорноморського флоту. Її місце дислокації Краснодарському краї в селищі Утаж. Зазначається, що БРК-бал призначений для ураження надводних цілей по типу кораблів. Проте через дефіцит ракет бал зрівняли з дальністю та можливостями. З комплексом Бастіон він використовує боєприпас Онікс, який може атакувати наземні цілі. Зазначається, що бал озброїли крилатими ракетами Х-35-35У, які після модернізації 2021 року отримали дальність до 500 кілометрів, замість початкових 260. Бал прийнято на озброєння. У 2008 році його зазвичай застосовують для захисту військово-морських баз, об'єктів інфраструктури та узбережжя в Брянській області РФ моря чи порту немає, тому удари будуть наноситись по наземних цілях. Сумам Чернігову і Києву приготуватись в будь-якому випадку. Російська Федерація досі здатна виготовляти високоточні крилаті ракети завдяки тому, що змогла обходити санкції та отримувати необхідні комплектуючі. Про це в інтерв'ю Українській Правді розповів спікер повітряних сил Юрій Гнат. Завдяки недіючим санкціям. РФ Виготовляє ракети контроль санкцій потрібен. На жаль, Росія отримує комплектуючі. На жаль, вона продовжує виробництво. Плати, чіпи напівпровідники – Це тебе, що ракета не полетить, і, вочевидь, вони це мають, сказав він. Спікер нагадав, що восени минулого року, коли росіяни почали завдавати ракетних ударів по українській енергосистемі у ворога залишилося вкрай мало високоточних. Далекобійних ракет, таких як Х-101, Іскандер М, Іскандер К, Калібр і Кенджал. Саме тому і була значна пауза між атаками навесні цього року. Бо Нік використав фактично весь свій стратегічний потенціал цього озброєння. Однак на сьогодні росіяни, вочевидь, знайшли можливість обходити санкції за рахунок деяких країн, які співпрацюють з ним і отримують технологічні речі, які самі виготовляти не можуть, зазначив Ігнат. Тому єдиним виходом суттєво сповільнити процес вироблення нових ракет є прикриття каналів доставки комплектуючих через країни та компанії, які допомагають росіянам обходити санкції. Сподіваємося, що дотиснуть такими санкціями саме санкції повинні придушити Росію. Як агресора, сказав він. Також він додав, що на сьогодні в Україні лише залишається посилювати свою протиповітряну оборону за рахунок сучасних західних систем. На жаль, вони це роблять, але будемо сподіватися, що не буде в них достатньо засобів. А у нас буде все більше і більше засобів для протидії. Це системи Patriot і СМПІТІ, які здатні збивати балістику, і зенітні ракетні системи, такі як Айрісті, Несемс, Французькі кротали, Гепард – це те, що ми сьогодні застосовуємо доволі ефективно, і 100%, сказав він. Дозуст зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.